Привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Коментар. Мене звати Ольга. Тут ми, як завжди, коментуємо та обговорюємо лише найцікавіші події. Існує чудовий вислів, який походить із Біблії, і звучить він так: «Не сотвори собі кумира». І сьогодні ми говоритимемо про кумира мільйонів українців, про легенду української музики Святослава Вакарчука. От лише зосередимося ми не на музичній діяльності Вакарчука, а на його походах у політику і мовчазній позиції стосовно останніх подій. Безумовно, пісні гурту «Океан Ельзи», де солістом є Вакарчук, знають на пам'ять тисячі українців. Ці пісні ставали символами української боротьби і в часи Помаранчевої революції, і в часи Євромайдану, і в часи російсько-української війни. Його пісні і для закоханих сердець, і для розбитих, його пісні і для того, щоб підняти дух і настрій, і для того, щоб посумувати, поностальгувати. Словом, у піснях гурту «Океан Ельзи» можна віднайти дуже багато сенсів. І ось буквально нещодавно гурт «Океан Ельзи» масштабними концертами у Палаці спорту в Києві відсвяткував 30-річчя свого творчого шляху. Серйозна цифра, солідна, погодьтеся. І ось на один із таких концертів у п'ятницю 11 жовтня завітали ТЦК разом із поліцією. Після концерту співробітники ТЦК та поліції влаштовували масові перевірки документів у чоловіків-відвідувачів, а деяких затримували та запакували. Чимало прихильників, і не лише прихильників Вакарчука, чекали, а якою ж буде реакція Святослава на ось такий нашумілий рейд ТЦК після його концерту. І ось як прокоментував Вакарчук облави ТЦК після свого концерту. У нас сьогодні день народження. Я сподіваюся, що ви нас теж вітаєте. Ми дуже щасливі, що стільки людей прийшли і приходять нас підтримати, слухають нашу музику. Взагалі для нас це велике свято. Ці 30 років для нас були дуже важливими. Ми дуже вдячні людям за ці 30 років, в тому числі за те, що вони зараз продовжують приходити підтримувати нас. Для нас це просто радість і свято. Це все, що я хочу сказати. Єдиний мій коментар. Крапка. Багатьох українців обурила ось така от мовчазна позиція Вакарчука. Справедливо виникає багато запитань, а як Вакарчук ставиться до ось такого беззаконня, що коїться, до примусової мобілізації, до викрадення людей на вулицях, до закритих кордонів. Він, як лідер думки, схоже, вирішив уникати ось таких от гострих запитань від суспільства. Виходить, що Вакарчук чогось боїться. Можливо, боїться, що мобілізують колектив його музикантів, як це сталося з іншими музичними українськими гуртами, а проте менш відомими, не настільки відомими, як Океан Ельзи. Наприклад, гурт «Будьмо» після концерту ТЦК мобілізували цей гурт усім складом. А те ж саме сталося і з гуртами «Мур», технічний склад якого мобілізували, а також із гуртом «Юнкет». Учасників цього гурту мобілізували на вулиці. Виникає логічне запитання, чому одних ТЦК мобілізують, а інших обходять стороною. А тепер давайте перенесемося у події Революції Гідності, в яких Вакарчук брав активну участь. Під час драматичних подій у центрі столиці Вакарчук своїм авторитетом, як співак, як громадський діяч, як лідер думки підтримував протестувальників. У ту важку зиму 13-14 років він не думав про політичні амбіції і гідно себе повів як громадянин. Готуючи цей матеріал, друзі, я знайшла заяву Вакарчука за 22 січня 2014 року. Тоді на своєму акаунті у соцмережі Twitter, нинішній X, Вакарчук закликав Януковича зупинити кровопролиття. Цитую заяву Вакарчука. Я, Вакарчук Святослав, громадянин України, закликаю президента негайно скасувати силовий сценарій. Ви мусите зупинити кровопролиття. Знаєте, друзі, ця колишня заява наштовхує на думку, а що ж заважає Вакарчуку як лідеру думки, як громадському діячеві, закликати нинішнього нашого гаранта Володимира Зеленського зупинити силовий сценарій ось цієї от насильницької бусифікації на вулицях. Виходить, що при Януковичі Вакарчук не боявся робити сміливі заяви, а при Зеленському боїться, так? До слова, наскільки відомо, Вакарчук разом зі своїми колегами по гурту може вільно виїжджати за кордон і давати там концерти, звичайно, обґрунтовуючи всі ці концерти зборами на ЗСУ. А тепер пройдемося по шляху Святослава Вакарчука у Збройних силах України. На початку березня 2022 року Вакарчук долучився до лав територіальної оборони. Офіцер запасу, почесний громадянин міста Львова, музикант та лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук став у бойовий стрій захисників України. Від сьогодні у складі територіальної оборони Львівщини він починає виконувати свій військовий обов'язок. Бажаємо йому солдатського щастя. Перемога буде за нами. Слава Україні! Це я зацитувала начальника Львівського обласного ТЦК Олександра Тіщенка. Під час повномасштабної війни Славко відвідував поранених українських захисників у військових госпіталях, влаштовував благодійні концерти, виступав на площах, у метро, на вулицях. Наприкінці березня того ж 2022 року з'явилася інформація, що Вакарчук став лейтенантом Збройних сил України. А 8 липня 2024 року з'явилася інформація, що лейтенант Вакарчук демобілізувався. Проте уже наступного дня прес-служба співака повідомила, що попри звільнення той і надалі проходить військову службу у Збройних силах України. Там зазначили, що звільнення з посади не означає демобілізацію з війська. Вакарчука перевели з однієї посади на іншу. Проте, на яку саме посаду перевели Вакарчука, у прес-службі артиста не розповіли.
А там також повідомили, що за час служби в Збройних силах України Вакарчук заробив близько 850 тисяч гривень зарплати військового. І щодо отриманих коштів, то вони йшли у фонд, через який ми допомагаємо і силам оборони, і цивільним. Це повідомили у прес-службі артиста. Тож, виходячи із цієї заяви, можемо зробити висновок, що Вакарчук досі числиться у лавах Збройних сил України. І наостанок, друзі, давайте згадаємо про походи Вакарчука у політику. У далекому 1999 році Вакарчук разом з іншими українськими артистами у промотурі виступав на підтримку Леоніда Кучми. Так, вам не почулося. Музикант підтримував засновника олігархату в Україні і одного із людей, через якого ми, в принципі, розгрібаємо те, що відбувається нині. Цікаво було б запитати Святослава Вакарчука, а чи не шкодує він про те, що в далекому 99-му році агітував голосувати за Кучму? Однак пізніше Вакарчук, схоже, кардинально змінив свої погляди на виборах 2004 року. Він активно підтримував на той момент опозиційного лідера Віктора Ющенка. Святослав Вакарчук був активним учасником Помаранчевої революції, і вже після перемоги Помаранчевої революції у 2007 році за списком нашої України Народної самооборони співак був обраний до Верховної Ради. Щоправда, Святослав в сесійній залі практично не з'являвся і вже через півтора роки виявив бажання скласти депутатське повноваження, заявивши, що український парламент не виправдав його очікувань. Здавалося, Вакарчук міг би розчаруватися у політиці після ось цього свого першого невдалого походу у Верховну Раду і зосередитися лише на музиці, власне, в тій сфері, де він, безумовно, є геніальним. Але ні. У 2019 році у Вакарчука знову прорізався політичний голос, і він оголосив про створення політичної партії «Голос» і про участь у парламентських виборах 2019 року. Знаєте, і все, можливо, було би і добре, але є одне але. У 2019 році реванш брали проросійські сили і ось ці от так звані «какая разниця». Так ось «какая разниця» «Слуги народу» набрали найбільше голосів і пробралися номером 1 до Верховної Ради, а під номером 2 до Верховної Ради зайшла політична сила ОПЗЖ, це фактично філія Путіна в Україні. І знаєте, яке шкідництво на той момент зробив Святослав Вакарчук? Він розпорошив ось це от політичне ядро виборців, Яке між «Слугами народу» та ОПЗЖ, звичайно, що обирало Європейську солідарність як таку єдину проукраїнську, проєвропейську, прозахідну політичну силу. І зі своїми трохи більше 5% «Голос» таки зайшов у Верховну Раду, фактично відібравши їх від Європейської солідарності. І якщо ви думаєте, що нині партія «Голос» – це патріотична сила, опозиційна до влади, то ви помиляєтеся. З 2021 року «Голос» вважається союзником у голосуваннях пропрезидентської партії «Слуга народу». А сам Святослав Вакарчук 11 червня 2020 року, перепрошую, вдруге склав мандат депутата. Ну що ж, друзі, напевно, варто чекати на третій похід у політику Вакарчука. Який висновок з ось цієї от історії? А висновок такий: якщо ти не маєш щирого наміру змінювати країну, якщо ти не маєш щирого наміру дійсно робити щось для громадян на політичному поприщі, тоді не лізь у політику, не дозволяй використовувати себе олігархам і краще займайся музикою. І якщо ти лідер громадської думки, то, знаєте, дуже негоже мовчати на ті теми, які турбують громадян України. Зокрема, і тих громадян, які свого часу віддали за тебе ж голос. Можливо, друзі, комусь здасться, що я посягнула на щось таке от святе, тому що в нас Святослав Вакарчук – це ледве не ікона, яку потрібно чіпляти десь на стіні. Але ні, я не посягнула на святе. По-перше, серед людей не буває святих, а по-друге, якщо ти пішов у політику, а особливо в українську політику, то ти автоматично забруднився. Дякую, друзі, за те, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Коментар, ставте вподобайки та коментуйте, напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно Святослава Вакарчука та останніх подій, пов'язаних із Вакарчуком та його гуртом. Дякую за увагу, бережіть себе, всього найкращого та до нових зустрічей!